Добрий день, може вечір, може ранок, бо я маю надію, що українська мова у всьому світі є, і в Америці, і, може, в інших країнах. Тому час такий час, коли багато українців уїхали з України, бо в нас війна. Я до всіх вас звертаюся, і до українців, які залишились в Україні. Я звертаюся зі Словом Божим, бо тільки Слово Боже може нас підтримати, скріпити нашу віру. І це дуже важливо, ці теми, які ми розглядаємо, бо це теми пророцтв, і пророцтва вказували. Пам'ятаєте, Христос, 24 розділ Матфія, він каже, що буде війни, буде хвороби, буде все. Оте, що ми зараз бачимо, невіруючі люди кажуть, що це таке? А ми кажемо, це Слово Боже, і пророцтво вже казали, бо гріх росте на землі, а за гріхом росте зло, за гріхом росте смерть. І ми на Україні зараз бачимо, як це втілюється, коли так можна сказати, в життя. Я всіх вітаю. Я дуже вам вдячний за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за підтримку каналу. Бо коли ви підписуєтесь на канал, ви його підтримуєте. Ви дієте на те, щоб ця вістка розповсюджувалась у всьому світі, там, де є українська мова. Слава Господу! Бо багато українців і за кордоном, і у нас вони чекають на Слово Боже, бо ми віруючий народ, і це теж слава Богу. Сьогодні в нас така інтересна тема, 11-й урок, Рут і Естер. Дві героїні Біблії, біблійні героїні. Але ви знаєте, метою наших уроків не є розказати весь урок і розглянути весь урок. Весь урок у вас записаний, він є в посібнику, і вам є над чим працювати. Мета наших оцих тем – знайти якусь одну тему і в неї заглибитися. Бо за 12-15 хвилин, розповісти про весь урок, це не буде неслушна така тема. Тому сьогодні я більше би хотів зосередити нас на Естер. Читаємо пам'ятний вірш. Естер – це цариця, була колись в Персії, коли там правив Артаксеркс, був такий великий цар. Вчені, ми ж казали, що для пророцтв дуже важливо вивчати історію. Вчені історики приходять до того, що це був Ксеркс, найбагатіший цар Персії, який потім пішов на Грецію воювати з Грецією. І от цей цар, він бенкет створює в своєму палаці. Це багато, навіть майже 200 днів вони гуляють, п'ють, їдять, радіють життю.
Але це тільки його помічники, тільки чоловіки там сидять. Бо перським і мідійським жінкам не дозволялося приходити на бенкети, які були в чоловіків. Але потім, коли так підвипили, підпиячили, то друзі Ксеркса кажуть: давай покажи нам твою жінку. І він запрошує жінку, а вона не хоче виходити. І тому він вже більше її як жінку не залишає і починає іскати нову жінку. І в цьому, коли так можна сказати, конкурсі краси виграє юдеянка на ім'я Естер. І вона стає самою улюбленішою жінкою царя Ксеркса. Але біда трапляється, бо з'являється Аман, така людина, яка проти юдеїв, і ця людина робить усе можливе для того, щоб знищити юдеїв. Бо був такий в них лідер Мордехай, який перед Аманом не хотів схилятися. А Аман, він був така людина, що всі повинні перед ним схилятися. Мордехай не бажав цього робити. Тому Аман, коли вияснив, з якого роду Мардохей, з якого племені, знав, що з юдеїв, він каже, всіх юдеїв треба вбити. І що робити? І на цей час, дивіться, як Бог веде цю історію. Тому ми розуміємо, що історія, вона йде під керівництвом Бога. Не завжди, ми вже казали, не завжди Бога ця історія, вона йому до вподоби. Не завжди. Для Бога до вподоби була інша історія. Люди повинні були жити вічно, в раю, здорові, сильні, багаті. Але гріх приніс хвороби, біди, смерть. Тому Бог керує і цією історією, яка йому і не до вподоби. І не до вподоби Богу то, що Аман хоче знищити його народ. Тому він вводить цю юдеянку Естер туди, у палац царський, на що? А щоб через неї спасти Божий народ. І ми читаємо Естер, 4 розділ, предісторію, 11-14 вірші. Мордехай приходить до палацу. Естер питає свого слугу, чого прийшов Мордехай. А Мордехай каже, що є указ знищити усіх юдеїв. І тому я прошу тебе, ти як цариця, щоб ти якось вплинула на царя, щоб він цей указ змінив. Естер попросила Гатаха, це Гатах, це слуга Естера, переказати Мордехаєві таке. Усі царські слуги дворяни, а також народи царських провінцій знають, що для кожного чоловіка чи жінки, котрі без запрошення війдуть навіть у внутрішній дворик царя, існує один закон щодо всіх – смерть. Хіба що цар простягне до нього золоте берло. В такому разі людина залишалася живою. Мене ж не кликали до царя вже 30 днів. Коли Мордехаю пересказали слова Естер, то у відповідь Мордехай звелів передати Естер такі слова: «Не думай, що ти одна з усіх юдеїв врятуєшся в царському палаці. Адже якщо ти в такий час промовчиш, то порятунок і допомога юдеям прийдуть з іншого місця, а ти й родина твого батька загинете. Крім того, хто знає, чи саме не на такий час, як цей, ти досягла царської гідності». На що спирається Мордехай? А він спирається на те благословіння, яке Бог дав ще Аврааму. 12 розділ книги «Буття» ми читаємо, де Бог каже до Авраама, слідуючи про потомків Авраама, юдеї це були потомки Авраама, 12 розділ, 3 вірш. «Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну, і благословенні будуть тобі всі племена землі». І тому Мордехай, він пам'ятає, що Бог заступиться за свій народ. Він каже, іди, але коли Бог не через себе це зробить, він зробить через когось. Але що зупиняє Естер? Вона каже, такий є закон. Хто буде незваний до царя, прийде, тому смерть. Тому вона каже, давайте будемо постити. Тоді Естер, 15-й вірш, звеліла передати Мордехаю таке: «Іди, збери всіх юдеїв, які знайдуться в Сузах, і оголосіть заради мене піст. Протягом 3 діб не їжте і не пийте ні вночі, ні вдень. Я також зі своїми служницями так само будемо постити, після чого я піду до царя, хоча й це суперечить законові, тож якщо маю загинути, то загину».
Що таке пост? Пост – це коли ми шукаємо волі Бога, коли ми шукаємо Бога. Естер не каже, що коли буде пост, то Бог може зробити так, що я не вмру. Може і таке бути. Але я буду шукати Бога. Оце таке пост, бо іноді люди думають, що пост – це просто голодовка. І коли ми голодніємо, то Бог може до нас буде більш милосердний. Та Бог милосердний до нас, і коли ми ситі, і коли голодні. Пост – це пошук Бога. В Єремії написано: «Шукайте мене у пості». І тому 5 розділ, другий вірш книги Естер, ми бачимо наш пам'ятний текст. Коли цар зауважив царицю Естер, яка стояла в дворі, то він відчув до неї прихильність. Тому цар простигнув у бік Естер золотий жезл, який тримав у руці. Тож Естер підійшла і доторкнулась до вершка жезла. Знаєте, є така християнська письменниця Єлена Вайт, яка пише в свідоцтвах для церкви, том 5, сторінка 453, слідуючі слова. «Молитва рухає рукою Всемогутнього. Той, хто керує зоряними світами в небесних сферах, слову якого підкоряються хвилі великої безодні, той самий нескінченний Творець буде працювати заради блага своїх дітей, якщо вони з вірою покликають його». І те, що Естер в пості покликала та знайшла Бога, зробила те, що цар, який повинен був її вбити, бо хто не званий до царя, тому смерть, ми читаємо, що він мав до неї прихильність. І далі ми читаємо, що цар вислуховує Естер і спасає Божий народ. Хай Господь нас благословить молитися Господу. Коли треба поститися Господу, бо щас у нас велика біда на українській землі. Бо в останній час нам треба шукати Господа кожен день. І слава Господу, що ми разом з вами в цих уроках Його чекаємо і шукаємо в Слові Його. Амінь.